Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи, кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще би нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серце розбивають і не знають за що. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Катерина в садочку під вишнею стояла, до неї козак молодий з Москви залицявся. Садочок зелененький, хатина біла, дівчина чорнобрива і вірно любила, любила, не навчилася ні шити, ні брясти, а тільки співать та плакать та милого ждати. Москаль любив, жартуючи, жартуючи, кинув, пішов свою московщину, а дівчину згубив. Вернулася Катерина в хату, мов нежива, не сміється, не співає, сльози пролива, а мати дивується, що з тобою, доню, нічого, матусенько, нічого, голубко. Аж поки стало видненько, що в серці носила, тоді мати не витерпіла, сльозами залилась. Що ж ти наробила, доню, на що ж ти згубилась? Хто ж тебе тепер візьме з таким соромом?
Родилась дитина, тяжко, важко жити, нема кому привітати, ні з ким говорити. Плакала Катерина, плакала, ридала, та нічого не поможе, доля не вблагає. Сказав батько, іди геть, щоб і сліду не було. І мати, плачучи, благословила зло. Пішла Катерина з дитинчам на руках шукати того москаля по чужих шляхах. Іде вона плаче, світ її не милий, попід тиню ночує, де стане, там спить. Люди дивляться косо, сміються, цураються, вона все йде та йде, та сина колише. Іде селами, містами, питає, питає, чи не бачили москаля, ніхто не знає. Аж ось іде військо, труби виграють, Катерина зраділа, може, там почують. Підбігла до війська, плаче, горосить, аж бачить, іде він сам, милий молодий. Впала перед ним на коліна, дитину пеленала. Подивися, мій голубе, оце ж твоя дитина. А він одвернувся, йде, не зупиняється. Солдати сміються, серце розбивається. Він тільки кинув гроші та пішов собі геть, ні слова не сказавши, ні разу не зглядів. Пішла Катерина у поле широке, поклала дитину та й дивиться в око. Рости, мій синочку, рости сиротою, люди тебе зневажатимуть, ти ж не з вини своєї. Поцілувала дитину, поклала край шляху, а сама Пішла до ставка шукати біду, зайшла у воду, не вернулась назад, а дитину підібрали люди на Божий суд. Отаке то лихо, чорнобриві дівчата. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями.